Усім привіт, народ! З вами КіноМозок. Сьогодні знову поговоримо про вартових галактики, а точніше, про одного конкретного члена команди – Ракету. Обговоримо його здібності, походження, а також торкнемося теми його одержимості протезами. Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо. Єнот Ракета – член команди вартових галактики, також відомий як
Божевільна тварина!
Дуболобий полоскун.
Ховраше!
і як його ще тільки не називали. Коли його та інших пов'язав корпус Нова, ракету ідентифікують за порядковим номером.
Об'єкт 89P13 називає себе ракетою. Плід підпільних експериментів з примітивними формами життя.
В результаті цих дослідів ракета отримав здатність говорити, ходити на двох лапах, а також надзвичайно високий інтелект. Особливо це стосується інженерної галузі. Він легко може зібрати атомну бомбу з того, що валяється під ногами.
Як справи, котлета? Я ракета, і не жени хвилю. Ти геній тільки на землі, чувак.
Крім того, ракета має надзвичайну силу, як для простого єнота, оскільки без проблем тримає в руках, а також орудує важкою зброєю. Зверніть увагу, як легко він перехоплює кулемет, який йому кинув Дрекс, потім без будь-яких зусиль смикає затвор і так само без проблем витримує віддачу від стрільби. Думаю, можна сказати, що фізичні показники ракети знаходяться приблизно на рівні добре тренованої людини. Однак не варто думати, що ракета беззахисний, якщо під рукою немає пукалки. Якщо треба, він без проблем застосовує грубу силу. Ну і звісно, як не згадати про його одержимість протезами.
Кульгавого бачите? Мені треба його протез. Тільки нам конче потрібен ще один елемент. Око цього чувака.
Іди, ще шукай.
Тільки око тут залиш.
На хіба?
От він завтра прокинеться, <laughs> а ока свого не знайде. Де ж моє кліпало? Один хрін з контракції програв мені спір.
І віддав своє око?
Ні, віддав сотню кредитів, а вночі я заліз до нього та викрав око. Скільки за малину?
Не продаю.
Ясно, а руку продаєш? <laughs> Я її дістану.
Це рука Бакі?
Веселого Різдва.
Цьому може бути два пояснення. Перше і найпростіше. Ракета – звичайний клептоман. На це є натяки у двох перших фільмах про вартових. Коли компанію пов'язали, солдати вивчають їхні досьє, у яких вказано, за що кожен розшукується. У файлі ракети сказано, що він здійснив 13 крадіжок. Не так солідно, як втеча з 22 тюрем, та все ж. Наприкінці фільму між ним та солдатом корпусу Нова відбувся такий діалог.
Питання. А якщо я візьму щось таке, що, скажімо, не зовсім моє?
В тюрягу загримиш.
А якщо мені воно потрібніше, ніж власнику?
Все одно це злочин.
Ну і де логіка? Мені ж потрібніше, розумієте?
Ну і звісно епізод на самому початку другого фільму, коли він стирив аналаксові батареї, які на той конкретний момент були йому не потрібні, хоча потім і допомогли команді знищити Его. Друге пояснення міститиме спойлери до третього фільму про вартових, тож якщо ви ще його не дивилися, ставте відео на паузу і додивіться вже після перегляду. Так от, у своєму повноцінному огляді на фільм я казав, що нам так і не дали відповідь на запитання, чому ж ракета так преться від протезів. Проте, трохи покумекавши і сходивши на фільм ще один раз, я зрозумів, що, можливо, відповідь нам таки дали, просто не сказали про це прямим текстом. Отже, ще коли Ракета був піддослідним єнотом вищого еволюціонера, він знайшов трьох друзів по нещастю – Видру Лайлу, Моржа Зубика та Крольчиху Підлогу, у кожного з яких були ті чи інші протези, які заміняли певні кінцівки. Коли вони спробували втекти, еволюціонер їх вбив і вирвався лише Ракета. А тепер складаємо 2 і 2. Ракета дуже любив своїх друзів, тож коли бачить людей зі штучними частинами тіла, згадує їх. А оскільки вбила їх людина, Ракета таким чином мститься, адже вважає всіх людей однаковими. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви дізналися про улюбленого персонажа щось таке, чого не знали. Тицяйте вподобайки, якщо це так, пишіть у коментарях, які ви знаєте цікаві факти про єнота Ракету, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.